Мої вітання, друзі! Хеллоуін не за горами. Це означає, що я хочу розповісти вам про декілька цікавих, класних, гідних вітчизняних хорорів на будь-який смак, які відображають саме наш колорит і підійдуть навіть тим людям, які не дуже полюбляють жахливчики. Американські жахливчики. Хочеться розпочати із легендарної кінострічки шістдесят сьомого року «Вій». Так, так, тієї чорно-білої класичної, знятої за мотивами одноіменної повісті, звісно, що Миколи Гоголя. Для того часу це був справжнісінький прорив. Режисери дійсно добре попрацювали над сюжетом та декораціями. Містична атмосфера та неперевершена гра акторів роблять свою справу. Ти справді відчуєш жах. Слідом йде мультиплікаційний фільм дев'яносто третього року, який називається «Клініка», виготовлений мультиплікаційною студією «Борисфен С». Режисером виступив Олександр Бубнов. Це психоделічна картина впереміж з не менш дивним сюжетом, який пародіює Вій. Провідна тема – це страх людей перед, я перепрошую, лікарями. Далі раджу подивитися хорор «Оберіг» режисера Миколи Рашеєва, який датується дев'яносто першим роком і відзнятий у Києві. Сюжет написаний за мотивами роману Володимира Дрозда «Самотній вовк» чи то «Вовкулака». Історія розповідає про чоловіка, який перетворюється на вовкулаку завдяки потойбічним силам, аби просунутися кар'єрними сходами. І це ще не все. Детальний список я прикріплю нижче, а ви напишіть в коментах, який ваш улюблений фільм жаху і чи будете ви святкувати Хеллоуін.